Мир Божий усім, хай Бог збереже вас на тих місцях, де ви є. Є три шага для пізнання Бога. Що треба зробити, щоб з'єднатися з Богом та пізнати Його? Перший крок у пізнанні Бога – це покаяння, це віра в Бога і хрещення в Отця. Другий крок – це хрещення в Ісуса, коли ти покладаєш своє життя для спасіння людей. Ісус сказав: немає більше любові, як коли хто душу свою покладає за друзів своїх. І третій крок – це хрещення Духом Святим. Ти приймаєш силу від Бога для того, щоб тобі бути Сином Божим, донькою Божою, нести Слово Боже і свідоцтво Христа до краю землі. Як Господь і сказав: ідіть, навчіть усі народи, хреститися їх в Отця, Сина і Святого Духа. Отже, перший крок – це покаяння, другий крок – хрещення в Ісуса. І третій крок – це хрещення Духом Святим. Якщо ви маєте бажання пізнати Бога, підпишіться на телеканал Салтаненка, щоб знайти відповідь на життєві питання і навчитися правильно хреститися і вірити. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування. Нехай вас Бог благословить.